Всім привіт, шановні друзі! Осінь так надихає своїми барвами, що так хочеться зробити салатик. І ось я вам розкажу, який у нас сьогодні салатик. А салатик у нас сьогодні непростий, із таким цікавим-цікавим інгредієнтом. Називається топінамбур або земляна груша. Смакували такий салатик? Зараз почнемо робити. Вчора чоловік накопав топінамбур, і ви знаєте, ми просто другий день їмо з таким задоволенням. Взагалі, коли починається осінь, у нас завжди рукула така гарнюня, і овочі, ну, вже вони такі останні, маленькі, але ж свій перчик, свої помідорчики, огірочки є, цибулька, чесничок, ось трошечки базиліку. Ну і я в цей салатик люблю додавати свою сіль адигейську, я роблю сама ось таку сіль, вона також із чесничком, там спеції. Також ми робимо свій оцет, і це з яблук на меду. Любимо змащувати оливковою або міксом різних олійок. Сьогодні у мене з розмарином, з перчиком і трішки в заправку додаю меду. Зараз почистимо топінамбур і буду знову додавати. Ось, тільки, тільки поїли, знову просять, тому що він дійсно корисний, барви наскільки вражають. Осінь вона така яскрава, така дивовижна. Тому інгредієнти я вам показала, а ви можете вже додавати, що хочете. Ми також ще в такі салатики додаємо, наприклад, уже є свої огірочки, які я засолила, як бочкові такі в мене. Якщо, наприклад, свіженькі, можна замінити, можна разом їх робити. Тобто варіантів безліч. Ну, просто не могла з вами не поділитися, тому що ми насолоджуємося. Може, якась ідея у вас ще є, пишіть в коментарях. Заходьте в гості, завжди рада вам. До зустрічі!